Вітаю, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. Сьогодні нам на комісію залітає ось така класна машинка. Це автомобіль мого товариша, який рік тому у нас його придбав. Маємо кінець дві тисячі вісімнадцятого року, це Nissan Leaf в гарній класній комплектації, без жодного підфарбування, в дуже доглянутому збереженому стані. Людина педантична, після неї автомобілі тільки кращають. Дуже доглядає, любить ту справу, любить автомобілі, відноситься до них, ну, дуже, не знаю, по-українськи забув слово, дуже трепетно. Ось така машинка з пробігом тридцять три тисячі кілометрів, батарейка у нас сороковка, сох дев'яносто в нього зберігся, купував у нас був сох дев'яносто один з половиною, зараз дев'яносто. Покажу її ближче. Ще раз пройдуся по кузову. Диски ідеальні, ну, сколів нічого немає, класна машиночка. Безключовий доступ у нас. Камери, здається, триста шістдесят перегляну, вже не пам'ятаю. Так, маємо камери триста шістдесят градусів. Ось такий салончик. Тут просто нове все. Кермо, точний пробіг тридцять три тисячі кілометрів. Проїжджає вона в нього зараз на звичайному режимі двісті шістдесят кілометрів, на еко двісті вісімдесят — двісті дев'яносто. Має передні, задні підігріви. Комплектація, повторюсь, дуже класна. Ось як вона виглядає ззаду. В багажничку у нас додаткові ево-коврички, перехідник. Поставила людина ще собі ксенонові фари на автомобіль. Штатну зарядку замінив на тридцятидвохамперну, теж моніторив, сидів на форумах, визначав, яка сама краще. Одним словом, докомплектував автомобіль. Також затонував дорогою, дорогим тонуванням. І йдемо ще на задній ряд, покажу з правої сторони, як все виглядає. І переднє сидіння.
Відверто кажучи, я тільки можу в приклад показати таких водіїв. Автомобіль не готовлений, не хімчищений. Це в такому стані людина його підтримує. Ніде не пилюки, нічого немає. Дуже приємно мати справу з такими людьми. Гляньте, кермо, от рік людина проїздила, а воно як нове. Дуже доглянута машинка. Думаю, майбутньому власнику з нею пощастить. Усім, кому вона буде цікава, зв'язуйтесь з нами, надамо усю потрібну інформацію, доставимо на будь-які вам відомі перевірки. І навіть можемо зробити доставочку по Україні, якщо все вам підійде. Дякую всім за перегляд, ставимо лайки та до зустрічі!